Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про підприємництво, про ініціативи, про самореалізацію жінок. Днями в Івано-Франківську відбулося відкриття Ukrainian Women Entrepreneurs Hub, тобто українського жіночого підприємницького хабу, а докладніше про цей проект, про його унікальність і про його значення загалом для, і для нашого міста, і для України розкажуть наші гості в нашій студії. Олена Вітринська, координаторка проекту. Доброго вечора.
Добрий день. Добрий день.
І Марина Саприкіна, голова правління Центру розвитку К С В, це корпоративна соціальна відповідальність. Я так розумію, це розшифровується. Доброго вам вечора. Ми поговоримо потім ще трішки, якщо у нас буде час, що таке корпоративна соціальна відповідальність, але насамперед поговоримо про цей хаб. Тобто, чим цікавий цей проект, для кого він і взагалі як ви до нього йшли? Тому що я розумію, що шлях був досить тривалий до цього відкриття.
Да, ну тут потрібно додати, що е, це ідея, я є натхненницею ідеї Ukrainian Women Entrepreneurs Hub, і ця ідея, вона виникла з власних потреб, тому що ми розуміємо, що минулого року дуже багато жінок, вони стали переселенками з дітьми, і їм потрібно було заробляти не тільки в Україні, а й в інших, в інших країнах. І тому проект жіночого підприємництва хабу, він виник як виклик на війну, як відповідь на війну. Тому що війна, да, це стало таке повномасштабне вторгнення. Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого, і я про це розумію, тому що я з окупованого Луганськ, з окупованої Луганської області. Тому після повномасштабного вторгнення ми розробили цей проект. І ми запустили спочатку онлайн, ми спробували, ми запустили пілот, наскільки це важливо. І коли ми отримали на, перш, на першу програму триста заявок, а на другу сімсот заявок, то ми зрозуміли, що це дуже потрібно. І зараз буквально в нас закрився, а, закрили, закрився збір заявок на третю програму, де п'ятсот шістдесят п'ять жінок. Це така програма для молодих жінок до тридцяти п'яти років. Вона йде онлайн, вона йде два місяці. І вона реалізується за підтримки USAID. Але для нас було важливо розуміти, а що жінки на місцях. Тому що ми розуміємо, що, в принципі, середній вік жінок, які хочуть створити свій бізнес, це від тридцяти до сорока. Але також ми розуміємо, що є дуже багато жінок а, за сорок, які мають своє хобі і, можливо, могли б його комерціалізувати. І тому ми вирішили піти до жінок в регіони. І Івано-Франківськ став першим нашим містом, де ми відкриваємо хаб. Ми цим дуже пишаємось, до речі. І в нас ще попереду три наступних хаби.
Угу. А ще ти скажіть, де вони? Я так, я, наскільки пам'ятаю, один на Київщині, один на Рівненщині ще, так?
А правильно, і один – це Чернівці.
Угу. Ага, тобто так, центральна і за... центр і захід України.
Так, так.
Ми проводили відбір, це був open call, конкурс тих громад, які потребують навчанню жінок підприємництву. До нас подалося сто двадцять чотири заявки від органів влади, від громадських організацій з різних міст, містечок, селищ України. І ми відібрали е, ті території, де найбільш виражена ця потреба. І от так виникла ідея чотирьох хабів. Але в подальшому ми плануємо розширяти цю мережу і будемо всіх жінок України вчити підприємництву.
А те, що вибрали Франківськ, це означає, що якось відповідав він критеріям певним, які ви ставили перед собою, починаючи цей відбір?
Так, так, серед таких критеріїв було наявність зацікавлених, мотивованих партнерів, також наявність достатньої кількості переселенок. Ми зорієнтовані як на місцевих жінок, але й на переселенок, тому цей факт був важливий. І також важливо було обґрунтувати оцю потребу в місті, чому саме жінки. Тобто брали в відсотках, скільки саме жінок-підприємниць тут уже є, в порівнянні з чоловіками. Брали також такі числа, як безробітні жінки, скільки їх, і це все порівнювали. І на основі цього відбувся відбір.
Давайте пояснимо нашим глядачам, що це таке, як це буде відбуватися. Тобто це є установа, куди може прийти будь-яка жінка, так, і сказати, от в мене є ідея, скажімо так, в мене є хобі, я хочу його перетворити на бізнес, навчіть мене, як це зробити. Правильно я розумію?
Так. Ну, по-перше, у нас є спільноти в Фейсбуці і Telegram-канал, де можна почитати, щоб зрозуміти, куди ти йдеш. Там вся інформація про хаби, про навчальну програму, про всі-всі активності. І також у нас є фізичний локальний хаб. Він знаходиться в університеті Короля Данила, наукове містечко, там є музей техніки, і саме там знаходиться наш хаб. Програма роботи хабу складатиметься із трьох навчальних програм цього року. Це такі програми, які триватимуть два тижні, і жінки мають пройти всю цю програму. Для того, щоб попасти на цю програму, треба зареєструватися. Реєстрація вже відкрита, і я запрошую всіх туди подаватися. Анкета невелика, але треба пояснити, чому ви, вам потрібне навчання. Ця інформація вся є в нас в телеграм-каналі і на фейсбук-сторінках. Потім, коли відбудеться відбір, жінки будуть навчатися. Навчатися, як саме ідею свою перетворити на конкретний бізнес-план з конкретними кроками. Як монетизувати своє хобі. Якщо у вас вже є своє, свій бізнес, то як його розширити, покращити? Чи, можливо, це жінки з релоковані, хочуть релокувати свій бізнес сюди, їм потрібна підтримка саме місцевих жінок, які знають, куди звернутися, де знайти приміщення і так далі. Тобто це підтримка жінки жінкою. І на цій програмі ми все це будемо розглядати. Також у нас працює психологиня, яка допомагає психологічно подолати певні бар'єри і досягти своєї цілі професійної. Ці три програми будуть, от перший, перша хвиля програми буде в другій половині липня.
Потім у нас заплановані виїзди в селища Івано-Франківської громади, тому що це також ми зробили на основі досвіду з Індії. Жінкам важливо, щоб до них приїхали. Не всі жінки з селища будуть їздити сюди сім днів, оце на навчання. Ми поїдемо до них і все це розкажемо і допоможемо. Між цими хвилями програми локальний хаб також функціонує. Тут уже ми орієнтуємося надзвичайно сильно на потреби жінок Івано-Франківська. Для того, щоб дізнатися потреби, ми провели опитування, в якому взяли участь більше ста п'ятдесяти жінок Івано-Франківська. І на основі цього опитування ми знаємо потреби, що саме цікаве жінкам. І між хвилями навчання будуть організовані зустрічі із підприємницями, із маркетологами, які відповідають на нагальні питання жінок. Окрім цього, між, між навчальними програмами у нас передбачені екскурсії на, в офіси, на підприємства, якими керують жінки, для того, щоб побачити реально, як цей бізнес діє. І будуть проходити майстер-класи психологині.
Ну і дуже цікаво, що я почитала, що там буде простір, де можна дітей залишити, якщо є маленькі діти, і з, з цими дітьми теж будуть якісь заняття відбуватися, так?
Так, ми побачили таку потребу, що жінки часто не навчаються чи не працюють, тому що в них діти, їм треба приділяти увагу, ні з ким лишити. Тому в усіх наших чотирьох хабах передбачена наявність дитячої кімнати, і для безпеки дітей там буде няня-вихователька. А діти будуть не, не тільки там гратися, а ще й вчитися фінансової грамотності. Звісно, це елементарні якісь знання, але, але вони потрібні.
Ну, давайте тоді поговоримо, раз це безкоштовно, то хто є партнерами? Тобто, я так розумію, що є якісь потужні міжнародні партнери, які зацікавлені в тому, щоб розвивати в Україні саме жіноче підприємництво, чи просто глобально підтримати економіку України зараз?
Да, ви знаєте, тема а, жіночого економічного повноваження, це таке нове слово Women Economic Empowerment, вона сьогодні надзвичайно а, розвивається глобально. І всі розуміють, що тема жінок-підприємець в Україні – це дуже важливо в контексті відбудови країни, в контексті економічного розвитку. А, тому а, в нас є головний партнер – це Global Giving, це організація з США, яка об'єднує дуже багато корпорацій, які надали нам грант на ці чотири хаби. А також в нас ще є посольство Королівства Нідерландів в Україні, які допомагали, допомагають нам розробити класну програму. І, звичайно, наші партнери, ми вже говорили про Індію, але це глобальна організація Buzz Women. І вони знаходяться в Голландії також. І, до речі, слово «баз» з голландської – це автобус. І саме тому це їх ідея, що вони виїжджають з тренерами в селища, в села і розказують жінкам там. Тому ми взяли цю ідею і ми з ними дуже спіль-, дуже спільно і тісно співпрацюємо і розробляємо цю програму. Ми також вивчали досвід Грузії, де вже існує ця програма, і у лютому ми їздили. Ми зрозуміли, що ми можемо зробити, що ми можемо, як ми можемо кооперуватися між жінками. Тому У нас е, ем, жінки, які будуть в нашому хабі, це не тільки про Івано-Франківськ. Мені здається, що це про розвиток і регіону, і про розвиток країни. І ми будемо намагатися, щоб були ці зв'язки між Івано-Франківськом та Чернівцями, Івано-Франківськом і Рівненським регіоном, Гощею, Івано-Франківськом і Київщиною, Броварами. І це, мені здається, дуже класно. Але це не всі можливості. У нас є набагато більше можливостей. По-перше, наша програма, і це, мені здається, на сьогодні є унікальним, вона лише два тижні. Тобто ми точно не будемо говорити, ну, давайте, є різниця, є сьогодні стартапи, про це дуже багато говорять. Ми говоримо про маленький, прикладний, соціальний такий бізнес. Це може бути пекарня, це може бути е, салон, да, це може бути хобі, яке ви, ну, хочете, щоб ви продавали, кондитерська, наприклад. Тому воно буде таке дуже практичне. А стартапи – це інша програма, це, можливо, ми будемо співпрацювати, але це не, не наша головна мета. Тому це два тижні. І після цього жінки бу-, залишаються в нашій спільноті. І в нашій спільноті дуже багато можливостей. Наприклад, нещодавно ми провели а, цілий воркшоп, цілий день з Гамбурзькою бізнес-школою. В, восени ми плануємо з, зі Стокгольмською школою економіки, де буде воркшоп цілий день, семінар, і потім нам дають стипендію для жінок вартістю чотири тисячі п'ятсот євро, але це для однієї з жінок, яка, жінок нашої спільноти, яка буде супер, е, активною, і їй це, це буде потрібно для навчання в ЛАД, в Ризі, тому що Стокгольмська школа звідти. Тому ці можливості ми постійно шукаємо. Також у нас підписаний меморандум з Міністерством економіки України. І ви знаєте, що там є дуже потужна сьогодні, у нашої держави є потужна програма грантів. Але що ми зрозуміли? Ми скоро будемо представляти дослідження «Портрет жінки-підприємниці» в Україні. Це якраз ми опитали наших жінок. Близько шістсот жінок опитали, і що ми з'ясували? Що на першому місці стоять знання. Жінки хочуть розуміти, а як? Ми можемо дати грант, але як ним керувати, як його менеджерити? Тому ми надаємо знання, і ми надаємо знання, які на сто відсотків дуже професійні і високої якості.
Ну, насправді це дуже цікаво, все це, але коли ви говорите, от і Індія, і Голландія, так, і Сполучені Штати, і Україна, і Грузія, так, от взагалі мені цікаво, жіноче підприємництво в цих країнах, наскільки воно відрізняється, що, і що є спільного? І, бо, здавалося б, зовсім різна в нас ментальність, різна культура, але, напевно, все ж таки щось є таке, що об'єднує.
О, це дуже цікаво. Ви знаєте, по-перше, по-перше, жінки а завжди, от з тим, з чим ми стикнулися, вони нам допомагають, вони всі хочуть нам допомагати. І жінка підтримує жінку. І це не тільки, що є в нашій спільноті, і це от реально, знаєте, до того, як ми це створили, є таке дуже важливе слово «care», турбота. І це те, що наша команда, Олена, в нас є команда онлайн-хабу, ми демонструємо до наших жінок. Тобто кожен голос, кожна потреба буде почута, це сто відсотків. По-друге, і жінки в Грузії, жінки в, в Індії, в Голландії, вони нас підтримують, вони хочуть, Латвія, Литва, вони говорять, чим ми можемо допомогти. По-друге, ну, вони за Україну, вони, вони очікують на нашу перемогу. А по-третє, ви знаєте, є дуже а, схожі проблеми, виклики. Проблема – це, ну, наприклад, Грузія – це мало можливостей фінансової грамотності. Це те, з чим ми, ми бачились, ми були в регіонах, ми були в бідних регіонах, і ми бачили, що... Але ми також бачили намагання жінки розвиватись. І я до сих пір під враженням від однієї жінки, де ми приїхали, а, і дуже, ну, така, знаєте, дуже велика бідність, а вона навчає а, дітей з, зі своєї вулиці англійською, англійською. Сама вона почала вчити англійську тільки три роки тому. З нами вона намагалась спілкуватися англійською для того, щоб розвиватись. І оце бажання жінки, якій вже було тридцять вісім сорок років, розвиватися і навч... віддавати, да, і навчати дітей, для мене це було, ну, таке, знаєте, дуже важливе підтвердження, що наші жінки схожі. Це те ж саме, що ми бачимо в наших жінок. Тому що коли вони в нашій спільноті, вони говорять, кому допомогти, в мене є Т Т, кому там бухгал, там класного бухгалтера і так далі. Тому це про таку взаємопідтримку, яка дуже важлива для розвитку жінок, для їх становлення як лідерок, як класних підприємець.
А загалом те, що ми маємо зараз, оці, оці виклики війни, наскільки вони мотивують жінок брати трішки, можливо, виходити з цієї зони комфорту попередньої і якось брати ініціативу за подальше своє майбутнє, ризикувати частково теж?
Ви знаєте, може я скажу, Олена додасть, тому що ми ж проводимо вже рік програму, онлайн-програму, і в нас є дуже багато історій. І в нас є жінки, які, на жаль, втратили все. От останнє, ми закрили вже програму для, набір для онлайн-програми, скоро в нас почнеться. І буквально кілька історій жінок, які... Жінка з Енергодару, яка втратила весь бізнес, але вона хоче далі розвиватись і його знову створити з нуля.
Інша жінка, на жаль, батьки на окупованій території, вони не можуть переїхати. І коли ми її запитали, а навіщо, ну, навіщо тобі ця програма, вона сказала, що я хочу, щоб а, батьки побачили, що можна а, з нуля розвинути бізнес, і вони в мене повірили. У нас є історія жінки, яка з Маріуполя втратила все, але вона хоче розвиватись далі йти. У нас є історія жінки з Ужгороду, яка сказала, ви знаєте, якщо не зараз, то коли? І от мені здається, те, чому нас навчила е, ситуація повномасштаб, після повномасштабного вторгнення, те, що, е, це те, що ми використовуємо момент зараз. Якщо є мрія, то його, її можна сьогодні зробити. І весь світ для нас відкритий, нам всі допомагають. І та кількість сьогодні грантів, які є, та кількість сьогодні програм, які приходять, вона буде тільки зростати. Єдине, що потрібно, це знання. І це те, що ми надамо.
Пані Олена.
Так, оці складності, складності, які принесла нам війна, вони мотивують. А наших жінок мотивують, чоловіків і все суспільство українське мотивують до активніших дій. А одні люди пішли захищати країну на фронт, інші стали активними волонтерами. Але фінансова міць держави, вона також важлива. І як показує історія, що завжди під час великих воєн жінки дуже активізуються. Більшість жінок залишається в тилу, і вони переймають на себе функції, ті, які зазвичай належали чоловікам. Саме через те, що в Першу світову війну жінки почали виконувати висококваліфіковану роботу, їх допустили. Через те, що вони взяли на себе функції економічні, вони отримали можливість, по-перше, здобувати вищу освіту. До цього не можна було жінкам, ну, обмеження дуже великі були. Жінки отримали виборчі права. Саме от жінки активізуються під час, під час війни. Розумієте? І в нас оця ситуація складностей, вона активізує цю жіночу турботу, яка у нас є, ну, характерною всередині себе, але зараз вона активізується. І в підприємництві також.
Але чи можна будувати якісь довгострокові стратегії в час війни, коли все під знаком питання, взагалі ми живемо, ну, фактично в умовах форс-мажору, <laughs> так, воєнний стан. Як оце з цим плануванням, наскільки його горизонти можна якось визначити?
Ну, тут дві відповіді на це питання. По-перше, планувати завжди можна, а потім треба бути гнучким, і це також характерно часто для жінок, бути гнучкою і міняти свою стратегію відповідно до викликів, відповідно до умов. А по-друге, є окремий такий вид планування у умовах невизначеності. Ми просто враховуємо ризики і ми продумуємо, якщо буде така ситуація, як ми будемо діяти, якщо буде інша, як ми будемо діяти. І тоді, коли трапляються якісь проблеми, жінка вже готова до них. В неї є план Б, план В і так далі.
Ми говорили, що важливо це не лише для жінок, це важливо загалом для економіки, економіки регіону і Івано-Франківська. А от, в принципі, це підприємництво, яке насамперед, на яке насамперед орієнтований ваш, ваш хаб, це так більше для самозайнятості жінки, тобто для того, щоб зняти соціальне навантаження, чи це може розростися в майбутньому до справді потужного економічного підприємництва, якогось такого, яке буде рушієм і змінить навіть структуру економічного певних регіонів?
Ну, дивіться, якщо говорити про Європу, про весь світ, то там е, рулить малий та середній бізнес. Саме тому ми спрямовані на малий та середній бізнес. Це може бути самозайнятість, це може бути ФОП. І в, на, і в нас є такі приклади, коли жінки під час проходження нашої програми вони реєстрували ФОП. Але в нас є і інші випадки, коли жінки реєстрували ТОВ і інші підприємства. Все залежить від бізнесу. Ми, тут в нас немає жодних вимог. Ми хочемо єдине, щоб жінка могла себе реалізувати і могла допомогти своїй родині. І це для нас є головне. Головне, щоб в неї також був бізнес, тому що вони можуть, якщо у жінок сьогодні є ідея, вони можуть звернутися і стати учасницями нашої програми, але наприкінці програми вона має зареєструвати ФОП. І це, ну, не ФОП, а зареєструвати бізнес. Для нас це важливо. Але потім це вже залежить від бізнесу. Ми будемо допомагати, наша спільнота буде допомагати. І є ще один важливий момент, про який ви щойно говорили. Планувати складно, але є такий момент, який називається життєстійкість. І те, і це те, що сьогодні Україна демонструє всьому світу. І це власна життєстійкість та організаційна компанії, уряду, урядових інституцій, громадських організацій. Але все починається з людини, з жінки, з чоловіка, які керують бізнесом, з лідерів. І тому ми будемо допомагати, і Олена розказала, що в нас є і психолог, для того, щоб жінки ставали більш життєстійкими. І якщо лідер або лідерка є життєстійким, ну, має ці, знаєте, інструменти розвантаження, на жаль, як би це не звучало, але важливо себе іноді розвантажуватись. А в мене є знайома, каже, щоб кукуха не поїхала, то ми будемо намагатись давати такі інструменти, щоб жінка могла відновлювати свою енергію і працювати далі для своєї родини, міста, громади, регіону і країни.
Ну, насправді так, ці, ці місяці повномасштабної війни показали, що малий бізнес, він швидше адаптовується, тобто його і релокувати простіше, і він швидше може змінитися. Тому, можливо, це, це і теж запорука в майбутньому нашої життєстійкості. Пані Марино, давайте поговоримо трішки про корпоративну соціальну відповідальність, <laughs> власне, про цю абревіатуру, тому що, я так розумію, це вже таке поширене поняття, але, напевно, не всі його знають і розуміють, що ж це таке і наскільки воно важливо для економічного розвитку.
Так, ви впевнені, що нам вистачить програми?
Ну, <laughs> загально, базово.
Корпоративна соціальна відповідальність, якщо дуже коротко, то це внесок бізнесу в розвиток країни, в розвиток громади.
і зниження свого негативного впливу. Але на сьогодні те, що ми спостерігаємо, ми е, опитували, ми досліджували минулий рік, ми бачимо, наскільки компанії стали проактивними, наскільки вони сьогодні допомагають громаді, допомагають своїм співробітникам, співробітницям, допомагають армії в першу чергу. Да? І тому сьогодні для мене соціальна відповідальність українських компаній – це те, про що потрібно говорити всьому світу. Але ми думали про, але коли ми говоримо про корпоративну соціальну відповідальність, до повномасштабного вторгнення це була привілегія великих компаній, особливо ті, які на е, біржах і так далі, або працюють з, європе, з європейськими країнами, або, або міжнародними. На сьогодні ми бачимо, що середні підприємства, вони всі розуміють, що потрібно допомагати, інвестувати, віддавати. І тому це сьогодні, знаєте, більше компаній, вони почали реалізовувати соціальну відповідальність. Один, знаєте, з великих таких моментів, які завжди європейські наші партнери, вони завжди дивуються, це коли українські компанії в перші, в перші тижні після повномасштабного вторгнення вони сплатили податки авансом за рік. В нас є такі компанії, і це, це дійсно про, про те, що я і моя компанія, і країна, ми єди, єдине ціле. І ми вирішили, що оскільки Центр розвитку К С В вже п'ятнадцять років займається соціальною відповідальністю, ми подумали, а що ми можемо принести для жінок, для малого та середнього бізнесу. Саме тому сформувалася ідея, що жінки в нас ем, створюють соціальні підприємництва. І ми вже бачимо від них дуже великий посил. І, до речі, мені здається, це більш жіноча а, така характеристика – створювати екологічні бізнеси, створювати соціальні бізнеси. І тому в нас обов'язково є семінар, лекція по соціальному впливу вашого бізнесу. І це буде в Івано-Франківську також.
Дуже цікаво, насправді. <laughs> І дуже важливо. І я думаю, важливо буде і після нашої перемоги, насправді. Це, напевно, ще більше буде і сприяти, і це буде ще більшим викликом.
Так.
Давайте на завершення підсумуємо, власне, для тих, хто зацікавився, куди потрібно звертатися, доки ще можна подати заявку, і <laughs> з чим, з чим йти тут на ці заняття, тобто з якою насамперед мотивацією.
І що готувати, да?
Так, що готувати, так. <laughs> Не знаю, там олівці, ручки, <laughs> зошити.
В першу чергу треба бути морально готовим. Треба мати бажання щось робити. Бажання е, реалізувати свою ідею, монетизувати хобі чи поширити свій бізнес, розширити. Е, знання, знаннями ми допоможемо. Е, я закликаю вас всіх реєструватися, заповнювати форму реєстрації е, на, е, в наших соцмережах, в нас на сайті Центру розвитку К С В і е, соцмережі локального хабу Івано-Франківська, ю ві Hub, е, Facebook і Telegram-канал.
До якого числа? Чи це немає терміну?
До дванадцятого липня.
Тобто ще фактично маєте два тижні для того, щоб подумати, зібратися.
Так, подумати.
Але насамперед, так розумію, треба мати якусь свою ідею. Чи можна без ідеї прийти і в процесі її напрацювати?
Але тоді треба пояснити, чому ви хочете навчатись. Можливо, у вас є декілька ідей, і ви не розумієте, між якою, на якою зупинитися. Ми з цим розберемося, допоможемо. У нас є окрема тема – це валідація бізнес-ідеї, випробування бізнес-ідеї. Тобто треба мотивація, оце основне. З ідеями ми трошки допоможемо. Звісно, буде вибір у нас. Ми вибиратимемо найбільш мотивованих, і якщо людина думає про це, то, мабуть, я думаю, в неї є вже ідея. Може, декілька.
Пані Марина.
Я єдине, що хочу сказати, що якщо є коментарі, якщо є пропозиції, то ми також дуже відкриті. Ми вже провели, як Олена сказала, анкетування, і Івано-Франківськ у нас серед лідерів сто п'ятдесят анкет, і ми розуміємо, що потрібно додати. Наприклад, фінансову грамотність ми ще більше додамо. Створення таких спільнот всередині, щоб жінки там спілкувалися одна з одною, ми додамо. А декілька, деякі речі ми вже передбачили, наприклад, психолога, це те, що жінки хотіли. Але також ми плануємо ще такі, знаєте, короткострокові курси, якщо у вас немає ідеї або є декілька. У нас ще буде окремі такі тренінги, заняття, не в рамках цієї програми. І тому головне зрозуміти, навіщо вам це потрібно. Тому що буде інтерв'ю, <laughs> і вас про це запитають.
А, а, головне не боятися, тобто бути впевненим, так, так?
Але, а можна я ще скажу, і я тут хочу звернутися до... А, тому що коли я думала про цю програму, ми її розробляли, я думала про мою маму, яка, і мені дуже хотілося, щоб вона також прийшла і комерціалізувала своє хобі. Тому, шановні жінки, будь ласка, запрошуйте ваших мам, жінки та чоловіки, запрошуйте ваших мам на нашу програму, тому що це також для того, щоб вони отримали, ну, таку насолоду і е, самозайнятість для себе.
Тобто і в шістдесят, і в сімдесят, якщо є потенціал, і в сто.
І в сто. Приходьте.
Головне – мотивація.
Але прийти, і прийти треба. В сто років треба прийти ще.
Так. Так, якщо можете прийти, то значить можете і бізнесом займатися, я думаю, так.
Ну, да. Так, це ж офлайн, да. Так.
Дуже дякую. Я запрошую вас тоді після завершення, ну, принаймні, цього першого етапу програми, коли у вас вже будуть переможці якісь з цікавими ідеями, запрошуємо їх до нас у студію, щоб розказати, поділитися, можливо, це надихне інших жінок для того, щоб справді себе реалізовувати, можливо, навіть в несподіваному напрямку.
Угу.
Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.